Всім привіт! А я вам маю що сьогодні показати. І сьогодні поговоримо трошки про лопасті і про оцю штучку. Тому що я вже вам показував на короткому відео, що немає отут вітрячка. Розібрали частково, так. Це був FT-1000, так, але не все так просто. Виявляється, це не зовсім FT-1000. І тепер же ж до суті, чому так? Я його вішав, значить, він висить з 28 жовтня минулого року, 2023-го, зараз серпень 8 чи 9, вже забув яке число, 2024-го. І тоді, коли я його ставив на мачту, це було з вишки, це було незручно. Я звернув увагу на оцей символ, так, але я не зрозумів, я бачу, що це трейдмарка, я думав, що це EOG, скорочено від Extreme Operational Gust, ну як система, яка фактично є системою складений хвіст, яка допомагає там зберегти вітряк при поривах вітру, при ураганах і так далі. Я не знав, що це трейдмарка компанії. І тоді, якби, ну, причепив та й причепив. Вже наверх на ту мачту лазити, його знімати було дуже незручно, та й попереду була зима, були нюанси, були проблеми з цим пов'язані. Тобто вже воно ставилось, ну, так, як ставилось, і це було цілком очевидно, було зрозуміло зразу, коли монтувалося, що треба буде переробляти. Але декілька нюансів, які вияснилися вже по ходу експлуатації. Я тоді був зовсім-зовсім новачок, проставив, як є з заводу, і тепер покажу ж вам, може ви будете знати, коли будете ставити свій вітряк вперше, на що звертати увагу. І от хто розумний, хто побачив, той вже зрозумів, що щось у цих лопастей трошки на кінчиках не так. Бачите, форма трошки відрізняється. А тепер, якщо я їх поставлю от всі разом, о боже, не падай. Тепер, якщо я їх поставлю всі разом, от подивіться, от зверніть увагу. І бачите, якщо перша і друга ще якби умовно, ну там плюс-мінус, ці там 2-3 мм там туди-сюди закруглення не впливають, то третя лопасть, наскільки вона сильно, третя лопать, правильно лопать казати, я постійно кажу лопасть, ну не знаю тільки чому. То третя, от вона наскільки сильно довшою є і квадратнішою, от в чому справа. І вирішив же ж я в тому числі використати от такий інструмент. Це робоче місце дружини, поки її нема, поки вона у відпустці з дітьми. Я цим скористаюсь тихенько, щоб вона не бачила і не знала. Де ж ця кнопочка тут у нас? Ага, є, включив. Так, перевіримо, щоб воно відтарирувалося. Так, ну все по нулях. І давайте ж переважимо кожну із них. Оп. Беремо першу. 2,545. Я їх уже важив і записував, просто для вас показую, щоб ми це могли перевірити. Так, 2,545. Це я перша, відкладаю в сторону. Беремо другу.
Беремо другу. 2,545. Так. Тут так само написав. Чудово. І тепер ж беремо третю, оцю, що має оці більші кінчики. І дивимося, що вийде. Кладемо. Ага, 2,565. 20 грам різниці. Так, в принципі, воно і повторило цей показник. Я вже собі його записав, щоб знати, ну, хоча це і так очевидно. І це означає, що цю лопасть мені доведеться по цьому наміченому контуру, її доведеться підпиляти напильничком, підрівняти і, можливо, це дозволить якихось якраз цих 20 грам прибрати. Тому що помічав я в часі роботи, що свист появлявся на таких чималих оборотах, коли там 200-250 оборотів було вже приблизно на хвилину, то появлявся свист, але свист не такий, як для трьох, що там шух-шух-шух, ну, що три підряд свистить, а такий, як ніби по одному обороту, коли йде, що шух-шух, ну, такий рідше, ніж по частоті, ніж, власне, кількість лопаток, які оберталися. От така от історія. І от вона ця причина. І от він невеличкий дисбаланс, тому що ці лопасті, ну прекрасно, грам, грам, умовно кажучи. Так, не забуваємо, що тут ще 5 грам ціна поділки. Якщо в межах 5-7 грам різниця, це фігня, це єрунда. А от 20 грам це вже багато, це вже, ну, ви знаєте, що це чимало. І раз ми тут, давайте поміряємо ці лопасті з 3,2 метрового, який ще не повішений. Але ж цілком можливо це перевірити, і давайте ж ми це зробимо. Раз ми вже, я ж кажу, раз ми вже тут. Так. Стоїть рівненько. Ні на що не спирається. 3,365. Перша. В принципі, так я й написав на ній. Є. Беру другу. Беру другу. 5 грам різниці, 3,370. Повторила результат, чудово. Так, і беру останню третю. І беру останню третю. 3,370. Так. Так і є. Ну, повторила результат 3,370. Та що ж ти не фокусуєшся, друже? О, є. І тепер зверніть увагу тут. Який тут кінчик, наскільки він значно краще, Підігнаний. От зараз я їх нерівно поставлю, я не можу, мені одною рукою незручно, але ну, зверніть увагу, наскільки все-таки є різниця. І вся особливість чому? Ці лопасті з заводу WuxiFengTeng, а ці з заводу ESG. Цей вітряк не WuxiFengTeng. І це мене до цього якраз мене привела оця наклеєчка. <laughs> Ця історія цього вітряка дуже цікава. FT-1000, як я його називаю, ну вже він так і буде називатися, тим не менше, тому що він аналог. Але суть в чому, він мені дістався як безплатна заміна неробочої вертикалки, яка в мене була, отої двохметровими лопастями. Від чувака під назвою Ерміот. Його багато хто знає, по мережі матюкають і хай йому гикається. Так от, він всунув вітряк від ESG, назвав його 2 кіловатником з 2,5 метровим діаметром. А по факту номінал на номінал поміняти не вдалося. Вияснили, я вчора буквально рився в інтернеті, знайшов цю контору чисто випадково, я навіть не чекав. Вони мені трапились чисто раптово, як виробник вітряків, в тому числі в Китаї, бо я там щось там браузив, і там вискакує якась там, ну, якийсь рекламований товар чи що. Дивлюсь вітряк, дивлюсь, схожа наклейка. Я туди, ага. Я у них, а давай сюди прайс, а покажи, а що, а куди. Виявляється, цей завод випускає всі такі самі вітряки з тими самими діаметрами, що і WuxiFengTeng, але є одна різниця. У них вітряки з аналогічними діаметрами завжди легші. Наприклад, якщо ви у них, у цього бренду, купите вітряк з діаметром 3,2, тобто з отакими от лопастями, він буде на 5 кг легший, ніж у WuxiFengTeng. Вони пихають в них менші генератори і називають їх на меншу потужність, відповідно. Опа, якщо вітряк у Вуксі буде 2 кВт, і ви з нього побачите 2 кВт, то вітряк від оцього ото ESG, як вони ESG називаються, не EOG, а ESG, то у них він буде називатися 1,5 кВт, і генератор там буде дійсно слабший. Там буде він легший, ну це якби видно по теххарактеристиках самого апарату. Так от, відповідно, от тому я і здивований, що насправді у Вуксі, то я чому спершу його взагалі називав FT 1500, тому що у Вуксі з цим діаметром вони то ставили генератор 1,5 кіловатника, а ці гади поставили кіловатник, от тому він і є кіловатником. От така от особливість насправді. І по-хорошому, по великому рахунку, ну я тепер не знаю, що робити. Та користуватись, тому що воно нормальне, воно робоче, єдине, що дійсно доведеться переробити трошки оці лопасті, так, їх треба буде, ну, цієї одної спиляти кінчика, так, зашліфувати його, можливо, перефарбувати, раз я вже їх зняв. Ну, тому що, ну, видно, що вони чуть-чуть беушні, так, вони висіли майже рік в роботі. Але, ну, загалом, в принципі, стан лопастей окей, буде далі в роботі. От, але, ну, от, як є, так є. Просто теж особливість, я не знаю, чи це так само, чи ні, чи це добре видно, чи не дуже. Ну, зверніть увагу на різницю в профілі.
Да? Вони то не сильно по висоті відрізняються, хоча відмінність якби все одно є, але сам профіль, сама зона розгонна. Подивіться, наскільки вона є кращою в 3,2 метри у Вуксі, і наскільки вона є слабшою і меншою і гіршою у цього. Отак от. Тому завод-виробник має колосальне значення, що, здавалось би, одне й те саме, однакове, а ні. Зовсім не одне й те саме, зовсім не однакове. І тут має значення дійсно знайти добрий завод. І я ще раз переконуюсь, що WuxiFengTeng буде вартий кожної потраченої копійки, незважаючи на те, що цей може бути навіть на 10-20 доларів дешевший в результаті. Ну, але він дешевший не просто так, я вже казав. Генератор, ну і лопасть, різниця в профілі ви теж бачили, тільки що. Плюс, ну от, 5 грам різниці на лопасті, так? І 20 грам різниці на лопасті з заводу. От така теж особливість. Ну, на цьому це відео все для вас, а я далі пішов працювати, допилювати напильником FT-1000, перш ніж його перевісити на нову мачту. Ну, ще там лишилася дрібнота. Ще зняти генератор сам, власне, так, а тоді вже будемо перевішувати його далі. На цьому все, дякую. Побачимось.